Полуниця в сезон – це один з найсмачніших та найкорисніших дарів природи. Вона містить багато вітамінів, які зміцнюють імунну систему, запобігають старінню клітин, підтримують тургор шкіри, покращують зір, захищають сітківку від ультрафіолету та зменшують запалення в суглобах. Вона містить один з найпотужніших антиоксидантів, який зменшує ризик розвитку раку та серцево-судинних хвороб, покращує регенерацію клітин та сприяє довголіттю. Але треба бути обережним людям з виразкою, циститом, дітям та тим, у кого є алергія. Обирайте полуницю яскраво червоного кольору без зелених та білих ділянок. Запах має бути солодким, насиченим. Та не відривайте хвостики перед миттям, щоб вона не набрала зайвої вологи. Мити краще у холодній проточній воді. Якщо хочете видалити всі мікроорганізми, то можете додати оцту або солі, бо сода роз'їдає саму полуницю. Щоб зберігати полуницю цілий рік, найкраще її заморозити, так в ній залишиться дев'яносто відсотків вітамінів. Потрібно помити, висушити і розставити на піднос, щоб вона не злиплась. І після заморозки вже розставити в пакети. Зимою це буде справжній скарб для вашої імунної системи. А полуниця в сезон – це не просто ягода, це справжні ліки від природи, які нам потрібно використовувати з розумом та вдячністю. Бажаю міцного здоров'я!